Так, друзья, всем привет. Приїхали культивировать цей кусочок, бо вже почав підзаростати. Попідзаростати, зараз покажу. Та ось воно видно, як сильно підзаростає, звісно. Ну, це вже другі осьочки. А, думав, металолом. Ні. Тут. Ось очки, бачите як. Це тут от краю щось таке сильно. А туди менше і менше. Ну, отак виходить. Лапи поміняли ми. Нові всі стоять. Тільки що культивірували, культивірували. Дивлюся. Бачите, отаке. Дивлюся. Сітка натягнута рибацька отут ось. Блін, на силу. Не знаю, чого вони натягнули її. І два йожика замотані. На силу я їх розпутав. Отут, бачите, натягнув хтось. Я її обрізав. Не знаю, на що вони її натягнули. Ну, обрізав, випутав на силу. Пішли, два штуки. Наверно, по одній тропинці ж ходять і попалися. Ну, а тут хата, наверное, раніше була, то що тут кирпича валом. Ну, а зараз тут уже обробляється. Ну, бачите, кирпич, всяка фігня. Тут буде опять подсолнух по подсолнуху. Тут вже друга це культивація. Предпоследня. Тоді вже будемо сіяти, починати. Всі вже сіються. Но ми почнемо, я думаю, що з 1 мая. З 1 мая. Так, поїхав він туди. Кажу ж, тут хата була, ось бачите, куски металолома вже. Кожний раз, як культивуємо, по-любому щось витягується. Кажу ж, це последній, ну як последній, предпоследня культивація, ось очки, бачите? Даже відра валяються. Йо-майо.
Предпоследня культивація. Тоді бризкаємо і будемо опять культивувати і садити. Кажу, садити будемо починати, я думаю, що з 1 мая. Ну, першого ні, другого, може, друге, третє почнеться. То, що ми в тому году 10 мая вроді сіяли на полі там. Ну, подивимося. Отакий бур'ян, бачите. Встелено. Все встелено, ну нічого. Зараз він його прорідить. Тобто весь должен бути. Влага, у нас дощик був нездоровий. Бачите, вже немає тут влаги. Ну, є глибше тільки. Глибше є ще влага. Ну а тут вже кусок хороший немає. Глибочень. Ну а так вроді би і є. Ось він культивірує. Тут унизу ще є влага. Ну, це ж друга тільки культивація, а ще ж бризнемо і опять закультивіруємо. Ну нічого. Сьогодні дощ не такий нездоровий йшов. Ночі пройшов, взагалі по погоді не було. Бо таке блимало страшне. Ну а так. Потихеньку печемо. Бачите. Алюміній, не алюміній. Кусочки такі металолому. Ну, нормально. Ось очки, бачите, дивіться, який кусок. Не маленьке. Зараз одійду, бо буде розворачуватися. Культивіруємо новим трактором.
І пішов. Кажу, камней тут, ну, їх трохи ми і повисобирували. Ну і осталося. Ось очки, бачите, яке алюміній. Ну, а так діло йде. Це там будемо ще по огороді, теж підзніму, покажу. Робимо все по діагоналі. То була одна діагональ, тепер друга діагональ, щоб хорошо воно його випалювало. Що це, черевик? Да. Щоб хорошо його вирізало все. Ну, потихеньку діло йде. Я ж кажу, дощів поки мені щось немає, вроді би, бачите, і хмари. Вчора не було нічого, ночі як зайшло, як дало. Ну, небагато, звісно, випало. Ну, до влаги, мабуть, не соєдиниться влага. Аби ще часик пішов, то соєдинився би. Ну, ливень був, ну недовго. Ну, а так, зараз будемо отам біля хати культивувати, теж підзніму, покажу. Так, заканчуємо вже культивувати, вже края обходимо. Получилось непогано. Края зараз обходимо і все. І скоро будемо вже сіяти подсолнух. Ну, друзья, будемо заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.